Дорогі семикласники, тема відеоуроку – системи двох лінійних рівнянь з двома змінними, графічний спосіб розв'язування. Ми вже познайомилися із лінійними рівняннями з двома змінними, і щоб засвоїти нову тему, розглянемо наступний приклад. Набір фарб і набір пензлів разом коштують шістдесят гривень, причому набір фарб на двадцять гривень дорожчий, ніж набір пензлів. Скільки коштує набір фарб і скільки набір пензлів? Ми можемо розв'язати цю задачу за допомогою лінійного рівняння, що ми раніше і робили. Але ми можемо скористатися і іншим способом. Нехай набір фарб коштує х гривень, а набір пензлів y гривень. Разом вони коштують шістдесят гривень, отже маємо перше рівняння х додати y дорівнює шістдесят. За умовою набір фарб на двадцять гривень дорожчий, отже маємо друге рівняння х мінус y дорівнює двадцять. Щоб знайти розв'язок задачі, ми повинні знайти таку пару чисел х та y, яка буде спільним розв'язком для одержаних рівнянь. Таким чином, будемо шукати такі значення змінних х та y, які перетворюють кожне рівняння на правильну числову рівність. Іншими словами, треба знайти спільний розв'язок рівнянь. Таким чином, якщо є кілька рівнянь, для яких треба знайти спільний розв'язок, тоді кажуть, що ці рівняння утворюють систему рівнянь. Записувати систему рівнянь будемо за допомогою фігурної дужки, так як зараз ви бачите на екрані. У нас є система двох лінійних рівнянь з двома змінними х додати y дорівнює шістдесят, х відняти y дорівнює двадцять. Систему позначили за допомогою фігурної дужки. Розглянемо розв'язок системи лінійних рівнянь з двома змінними. Одержану нами систему ми можемо уважно розглянути і з'ясувати, що пара значень змінних х дорівнює сорок, y дорівнює двадцять є розв'язком кожного з рівнянь системи. Тому пару чисел сорок, двадцять називають розв'язком системи. Нагадую, що це пара чисел упорядкована, на першому місці зазвичай постійно пишемо х, а на другому місці y. Таким чином, розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних х та y, яка є розв'язком кожного з рівнянь системи. Розв'язати систему рівнянь з двома змінними означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає.
Давайте з'ясуємо кількість розв'язків системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. В загальному вигляді система двох лінійних рівнянь з двома змінними записується так. А х, а один ікс, вибачте, плюс бі один ігрек дорівнює сі один. Друге рівняння системи а два ікс плюс бі два ігрек дорівнює сі два. Ми знаємо, що графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма. Таким чином розглянемо можливі випадки. З курсу геометрії ми знаємо, що на площині прямі можуть перетинатися, це буде перший наш випадок. Розглядаємо наглядну ілюстрацію до цього випадку і робимо висновок, що в цьому випадку система має єдиний розв'язок. Другий можливий випадок, коли прямі не перетинаються на площині, іншими словами, це прямі паралельні. Знову наглядна ілюстрація на екрані. В цьому випадку робимо висновок, що система розв'язків не має, наші дві прямі не перетинаються, немає в них спільних точок. Ще один випадок можливий, коли прямі збігаються, і в цьому випадку система має безліч розв'язків. Таким чином, кількість розв'язків системи двох лінійних рівнянь з двома змінними може бути один розв'язок, немає розв'язків або безліч розв'язків. Методи розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними ми будемо розглядати на наступних уроках. Сьогодні ми розглянемо графічний метод, а на наступних відеоуроках познайомимося з методом підстановки та методом додавання. Залишайтеся зі мною на каналі, і ми розглянемо з вами всі способи. Почнемо з графічного способу. Для того, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь з двома змінними графічним способом, треба, перше, побудувати графіки рівнянь в одній координатній площині. Потім знайти координати їх точок перетину або впевнитися, що таких точок перетину немає. Це може бути у випадку, коли прямі паралельні або збігаються. Якщо координати точок перетину є цілими числами, тоді треба виконати перевірку. А якщо координати точок перетину не будуть цілими числами, тоді відповідь буде наближеною. Далі необхідно записати відповідь як упорядковану пару чисел х та y. Зазначимо, що графічний метод розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними не завжди є зручним, а саме не завжди вдається точно з'ясувати координати точки перетину і відповідь може бути наближеною. Розглянемо на прикладі. Приклад один. Розв'язати систему рівнянь х плюс y дорівнює п'ять, три ікс мінус два ігрек дорівнює нуль.
Сьогодні ми опрацьовуємо графічний спосіб розв'язування, тому перший крок – побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Ми знаємо, що графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма. Розглянемо перше рівняння. Х плюс y дорівнює п'ять. Щоб побудувати графік цього рівняння, виразимо змінну y через змінну x, а саме y дорівнює п'ять відняти х. Це лінійна функція, і для того, щоб побудувати її графік, необхідно взяти дві точки. А саме складаємо наступну табличку. Замість х ми можемо брати довільні значення, а y обчислювати. Візьмемо х дорівнює нуль, підставимо y дорівнює п'ять відняти нуль, y дорівнює п'ять. Перша пара є. Х візьмемо дорівнює один, підставляємо п'ять відняти один дорівнює чотири, отже y дорівнює чотири. Далі розглянемо друге рівняння системи три ікс мінус два ігрек дорівнює нулю. Виражаємо змінну y через змінну х, а саме одержуємо мінус два ігрек дорівнює мінус три ікс. І для того, щоб знайти y, обидві частини рівняння ми поділимо на мінус два. Одержимо y дорівнює три других х. Знову складаємо табличку значень. Значення х беремо довільне, наприклад, х дорівнює нуль, підставляємо три других помножити на нуль дорівнює нуль, отже y дорівнює нулю. Візьмемо х дорівнює два, підставимо три других помножити на два, два і два скоротяться, y дорівнює три. Таким чином, ми вже з вами з'ясували таблички, за допомогою яких будемо будувати графіки в одній системі координат. Зараз ви будуєте графіки в зошиті, наш зошит у клітинку, а я допоможу вам, скориставшись програмою динамічної математики GeoGebra. Ми з вами з цією програмою вже працюємо протягом наших відеоуроків. Таким чином, зараз я відкрила графічний калькулятор. Зазначу, що ми можемо будувати тут графік нашого лінійного рівняння з двома змінними, зазначивши його ось таким чином, але ми побудуємо зараз за допомогою інструментів, немов би у зошиті у клітинку. Таким чином, на координатній площині ми побудуємо зараз точку з нашої першої таблички, а саме х дорівнює нуль, а y дорівнює п'ять, позначаю першу точку. І далі х дорівнює один, а y дорівнює чотири. Через дві точки під лінійку ви в зошитах, а я обираю інструмент пряма І ми проводимо через ці дві точки пряму. Так, перша пряма у нас вже побудована. Будуємо в цій же системі координат другу пряму, а саме, скориставшися другою нашою одержаною табличкою, ми з вами першу точку позначаємо з координатами нуль, нуль, а друга точка з координатами два, три. Отже, позначаю ще одну точку з координатами два, три. Через одержані дві точки необхідно провести пряму. Ви під лінійку з'єднуєте ці дві точки, а я за допомогою інструмента лінія пряма будую пряму. Наші дві прямі перетнулися в одній точці. Знаходимо координати точки перетину, а саме точка перетину має координати два, три. Це і буде розв'язок системи, яка задана в умові. Повертаємося до нашого пояснення і продовжуємо. Зараз скопіюємо на екрані одержану у нас з вами точку перетину, ми бачимо прямі побудовані і робимо висновок, що задана система має єдиний розв'язок, а саме два, три. Координати точки перетину, і це і буде відповіддю. Наступний приклад розглянемо. Розв'язати систему рівнянь. три ікс плюс два ігрек дорівнює шість, шість ікс плюс чотири ігрек дорівнює двадцять чотири. Ми з вами почнемо з того, що побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння. три ікс плюс два ігрек дорівнює шість. І далі ми виражаємо y через х. Залишаємо в лівій частині два ігрек дорівнює шість відняти три ікс. Потім обидві частини рівняння поділимо на два і одержимо, що y дорівнює три відняти три других х. Складаємо табличку, значення х вибираємо довільно, наприклад, х дорівнює нуль, підставляємо і одержимо, що y дорівнює три. Візьмемо замість х число два, підставляємо в попередню рівність. Отже, три других помножити на два, два і два скоротяться і одержимо три відняти три, y дорівнює нуль. Розглядаємо тепер друге рівняння, а саме шість ікс плюс чотири ігрек дорівнює двадцять чотири. Виражаємо змінну y через змінну х. Залишаємо чотири ігрек в лівій частині, а шість ікс переносимо вправо з протилежним знаком. Одержуємо чотири ігрек дорівнює двадцять чотири відняти шість ікс.
Обидві частини рівняння поділимо на чотири і одержимо, що y дорівнює шість відняти шість четвертих х, скоротимо на два, тобто відняти три других х. Знову складаємо табличку, нам достатньо взяти два значення, візьмемо х дорівнює нуль, підставляємо, три других помножити на нуль буде нуль, і тоді одержимо, що y дорівнює шість. Візьмемо х дорівнює два, підставляємо, три других помножити на два, два і два скоротяться, одержуємо шість відняти три, і y дорівнює три. Знову ж таки, ми можемо побудувати з вами ці, два, ці дві прямі в одній системі координат. І зараз ми це зробимо, я знову переключаю на програму GeoGebra. Ми зараз видалимо те, що ми робили на попередньому прикладі, і почнемо для нашого другого прикладу. Отже, обираю інструмент точка і позначаю першу точку нуль, три, позначили, друга точка два, нуль. Позначили. Далі ми через ці дві точки проводимо пряму. Ви в зошиті під лінійку, а я на екрані за допомогою інструмента пряма. Далі побудуємо ще одну пряму. Нас, нас розглядаємо тепер другу табличку. Отже, перша точка, зараз я знову вибираю інструмент точка, а ви в зошиті це робите, з координатами нуль, шість. Позначила, а друга точка з координатами два, три. Тепер через ці дві точки також проводимо пряму. Я з'єдную ці дві точки, і ми бачимо, що одержали паралельні прямі, тобто точок перетину немає. Повертаємося до нашого пояснення і одержуємо на екрані зараз, бачимо паралельні прямі, не перетинаються, отже, робимо висновок, спільних точок перетину немає, це означає, що наша система розв'язків немає. Наступний приклад розглянемо, приклад три. Розв'язати систему рівнянь. два ікс мінус y дорівнює чотири, шість ікс відняти три ігрек дорівнює дванадцять. Знову ж таки, ми з вами спробуємо побудувати в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння два ікс мінус y дорівнює чотири. Виражаємо змінну y через змінну х. Мінус y дорівнює чотири відняти два ікс.
Поділивши обидві частини цього рівняння на мінус одиниця, ми одержимо, що y дорівнює мінус чотири плюс два ікс. Змінили знаки на протилежні. Далі ми можемо знову ж таки складати табличку. Я вже зупинятися детально не буду. Значення х обираємо довільно, а значення y обчислюємо. Далі розглядаємо друге рівняння. шість ікс відняти три ігрек дорівнює дванадцять. Знову змінну y виражаємо через змінну х, а саме мінус три ігрек дорівнює дванадцять відняти шість ікс. Обидві частини цього рівняння поділимо на мінус три. Одержуємо y дорівнює мінус чотири додати два ікс. Ми, звичайно, можемо зараз знову складати табличку, але давайте подивимося, що ми одержали те саме рівняння, що і в першому випадку. Зараз я його підкреслю. Зверніть увагу, y дорівнює мінус чотири плюс два ікс в першому випадку, і ми одержали y дорівнює мінус чотири плюс два ікс в другому випадку. Це означає, що наші прямі збігаються, і ми можемо з вами побачити це наглядно, але можна графік і не креслити, враховуючи, що ми помітили, що наші прямі збігаються. В цьому випадку треба зробити висновок, що наша система має безліч розв'язків, і ми можемо їх записати. Як саме? Х будь-яке число, а y обчислюємо таким чином. Y дорівнює мінус чотири додати два ікс. Отже, на прикладах ми з вами з'ясували, що система двох лінійних рівнянь з двома змінними може мати один єдиний розв'язок, може взагалі не мати розв'язків, а може бути той випадок, що система має безліч розв'язків. Ці три приклади є наглядною ілюстрацією вказаних тверджень. Будемо працювати з підручником. Розглянемо номер тисяча десять. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Перша система х мінус y дорівнює один, х плюс два ігрек дорівнює сім. Алгоритм розв'язання системи графічним способом. Перший крок: будуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння х мінус y дорівнює один. Виражаємо y через х, тобто мінус y дорівнює один мінус х. Поділимо обидві частини рівняння на мінус одиницю, іншими словами, змінимо знаки на протилежні. Y дорівнює х мінус один. Будемо складати табличку значень для х та y. Значення х обираємо довільно. Х дорівнює нуль, підставляємо, нуль відняти один дорівнює мінус один.
Замість х беремо число один, підставляємо, один мінус один одержуємо нуль. Для першого рівняння табличку склали. Розглядаємо друге рівняння. Х додати два ігрек дорівнює сім. Знову виражаємо змінну y через змінну х. два ігрек дорівнює сім відняти х. Обидві частини рівняння поділимо на два. Y дорівнює сім других відняти одна друга х. Складаємо табличку значень х та y. Замість х можемо взяти число один, одна друга помножити на один буде одна друга, сім других відняти одна друга, одержуємо шість других або це число три, y дорівнює три. Замість х тепер беремо число три, і одна друга множимо на три, це буде три других. Далі сім других відняти три других, одержуємо чотири других, тобто це число два. Таким чином, ми вже склали таблички для першого рівняння і для другого рівняння. І зараз будуємо в одній системі координат графіки наших рівнянь. Отже, я переходжу на програму GeoGebra, а ви в зошитах в клітинку будуйте разом зі мною, тим самим ми повторимо цей процес знову. Отже, позначаємо, побудували осі координат, вісь абсцис, вісь ординат, обрали одиничні відрізки і починаємо. З першої таблички ми позначаємо з вами зараз нуль мінус один і друга точка один, нуль. Через дві точки проводимо пряму. Зараз я це роблю на екрані, а ви робіть в зошиті. Першу пряму побудували. Далі, знову ж таки, замість х ми одиничку обираємо. Зараз я від інструмент точка. Замість х у нас одиниця, а y дорівнює три. Перша точка і друга точка з координатами три, два. Одержую три, два. Тепер проводимо пряму через ці дві точки. І одержуємо, що дві прямі перетнулися в точці D, яка має координати три, два. Отже, упорядкована пара чисел три, два і буде розв'язком заданої в умові системи. Зараз ми копіюємо одержаний результат і записуємо відповідь, що прямі перетинаються в точці D з координатами три, два. Результат – упорядкована пара чисел три, два. На першому місці х записуємо, на другому y.
Рухаємося далі і розглядаємо другу систему з номера тисяча десять. Умова х плюс y дорівнює нулю, три ікс мінус y дорівнює чотири. В одній системі координат будуємо графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння х плюс y дорівнює нуль, тобто y дорівнює мінус х. Складаємо табличку. Х дорівнює нуль, беремо y також дорівнює нулю. Якщо х візьмемо один, то y дорівнює мінус один. Розглядаємо друге рівняння. три ікс мінус y дорівнює чотири. Виражаємо змінну y через змінну х, а саме мінус y дорівнює чотири мінус три ікс. Поділимо обидві частини рівняння на мінус одиницю і одержимо, що y дорівнює мінус чотири додати три ікс. Знову складаємо таблицю значень для х та y. Візьмемо х дорівнює нуль, тоді обчислимо три помножити на нуль буде нуль, і мінус чотири плюс нуль, y дорівнює мінус чотири. Візьмемо замість х число два, три помножити на два буде шість, мінус чотири плюс шість, одержимо, що y дорівнює два. Знову ж таки, ви в зошиті в клітинку зараз будете будувати. Я знову переходжу на програму GeoGebra і будемо будувати одержані прямі. Нам допомагають складені таблички. Отже, згідно нашої таблички, вибачаюся, зараз перейшли ми з вами, я повертаюся. Згідно нашої таблички, ми з вами позначаємо першу точку з координатами нуль, нуль, позначили. Далі точку з координатами один та мінус один. Позначили. Тепер пряму лінію проводимо через одержані дві точки. І далі для другого рівняння х дорівнює нуль, а y мінус чотири, позначаємо точку з координатами нуль, мінус чотири позначили. І друга точка з координатами два, два. Позначили. Тепер ви в зошиті під лінійку проводите пряму через одержані точки, я також проводжу пряму через одержані точки. Бачимо, що ці дві прямі перетнулися в точці з координатами один, мінус один. Це і буде розв'язок нашої системи. Повертаємося до пояснення і одержуємо, що дві прямі мають точку перетину, і відповідь буде один, мінус один.
Розглянемо наступний номер тисяча шістнадцять. Запитання, чи має розв'язок система рівнянь? два ікс мінус сім ігрек дорівнює шість, вісім ікс мінус двадцять вісім ігрек дорівнює двадцять чотири. В цьому випадку ми можемо поміркувати і побачити, що обидві частини другого рівняння ми можемо поділити на чотири, що зараз ми і зробимо. Тоді одержуємо, перше рівняння записуємо без змін, а друге рівняння обидві частини будемо ділити на чотири. вісім ікс поділити на чотири – це буде два ікс, мінус двадцять вісім ігрек поділити на чотири – мінус сім ігрек, двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Таким чином, ми наглядно бачимо, що одержали одне й те саме рівняння. Це означає, що наші прямі збігаються, а отже, система має безліч розв'язків. Ми відповіли на запитання умови. Чи має розв'язок система рівнянь? Відповідь: система має безліч розв'язків. Розглянемо друге завдання з цього номера. Чи має розв'язок система рівнянь два ікс плюс y дорівнює мінус два, шість ікс плюс три ігрек дорівнює дев'ять? Розглянемо друге рівняння цієї системи і бачимо, що ми можемо поділити обидві частини другого рівняння на три. Що ми зараз і зробимо? Перше рівняння ми залишаємо без змін, два ікс плюс y дорівнює мінус два, а друге рівняння обидві частини ділимо на три. Одержуємо шість ікс поділити на три – два ікс, додати три ігрек поділити на три буде y, і в правій частині дев'ять поділити на три буде три. Ми бачимо, що в першому рівнянні сума два ікс плюс y дорівнює мінус два, а в другому рівнянні така сама сума два ікс плюс y дорівнює три. Ми розуміємо, що не може бути жодних чисел х та y, для яких будуть справедливі одночасно ці дві рівності. А іншими словами, це означає, що наші прямі паралельні, вони не перетинаються, і ми робимо висновок, що система розв'язків не має. Розглянемо третій приклад із цього номера. Чи має розв'язок система рівнянь? Х плюс два ігрек дорівнює нуль цілих п'ять десятих, два ікс плюс чотири ігрек дорівнює два. Легко побачити, що обидві частини другого рівняння ми можемо поділити на два, що зараз ми і зробимо. А саме, перше рівняння ми залишаємо без змін, а обидві частини другого рівняння ділимо на два. Одержуємо х плюс два ігрек дорівнює нуль цілих п'ять Х плюс два ігрек дорівнює один. Знову ж таки, дивимося, що одна і та ж сама сума х плюс два ігрек в першому випадку дорівнює нуль цілих п'ять десятих, а в другому випадку дорівнює один. Ми розуміємо, що одночасно ми не можемо підібрати таких чисел х та y, щоб це було справедливим. Висновок, що в цьому випадку система розв'язків немає, а іншими словами, прямі будуть паралельними. Відповідь: система розв'язків немає. Таким чином, сьогодні ми з'ясували систему двох лінійних рівнянь з двома змінними і навчилися її розв'язувати графічним способом. Щоб закріпити вивчену тему, опрацюйте відповідний параграф підручника і виконайте схожі вправи. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!